Таки да? Таки сів?
Сів.
Що, нема дочки?
Нема дочки, нема прав, нічого нема.
Є. І що робити?
Хлопці, донька пішла по правді. Я на зап...
Так?
А ви, а ви лишили доньку, так?
я на заправку мушу поїхати заправити.
А ти сі, синій з рулі поїхали, і що?
Ні, але диви, донька пішла до пацана, ну ви, хлопці, ти...
А ви чого поїхали від доньки?
Ну, слухай, ну пішла з ним говорити, ну я не буду, ну я мушу, я не йду до Соколівки. Хлопці, таке питання, машина Соколівська, а я в Соколівці я
То Соколівку в другу, трошки в другу сторону.
Добре, що соколиш, ну.
живу. Я даю паспорт свій, йоп.
Дайте паспорт.
Ну, все зараз паспорт в лікарні, там все якраз оформимо.
Їдемо в лікарню.
Та ні, хлопці, давайте.
Як ні? Як не їдемо?
<laughs> Хлопці, <laughs> не морочте голову. Свої хлопці, хлопці, на яке пиво я даю, але...
Яке пиво?
Дивіться, дивіться, як вас, як вас смішно в косові. А як там десь не смішно, га?
Слухай, що?
Що, забирай.
А машину?
Та що, хлопці, яка машина, що ви смієтеся?
Машину можна загнати на заправку.
Що то машина?
Слухайте, що? Е...
Чуєш?
Телефон маєте?
Маю.
Дзвоніть до сина, дочки, не забирають машину.
Ні, сина не маю, маю доньку. Донька пішла, донька пішла до пацана.
А де донька? А ну наберіть доньку, я хочу чути, чи вона там є, чи нема.
А я... <laughs> Та є, хлопці, та я чесно кажу. А це, а заправився ще пів, три літри мусу бензині заправити.
Та це добре, добре, добре.
Хлопці, та по-чесному, то ви будьте...
Та по-чесному у лікарню їдемо освічувати, що, що тут
Їдемо в лікарню.
Та що, ви хочете здоїти з мене,
по-чесному? Та що здоїти з вас?
Ніхто вас доїти не хоче.
хлопці?
А що корова, щоб доїти з вас?
Ви не на того попали. Я вам об'ясняю, ви не на того попали. Якби я цю машину віддав на штрафплощадку, ви не на того попали.
А, ну. Все добре.
Дивіться.
Все добре.
А що, є тверезий, а є тверезий водій?
Я йду за проїзд три літри. А?
Є тверезий водій?
Дочка є.
Дзвоніть, ма...
Є тре, є дочка.
Дочка є.
Ну то
Так.
Ну, дзвоніть, дзвоніть.
водій забирає, водій тверезий забирає, забирає машину, а ви...
Та, ви, а ви по сто тридцятій йдете.
Ви їх хочете, я вам кладу морич, питань немає.
Ви могли.
Ким говорить?
Бо я дійсно виден, я знаю, що я сів,
Та виден це.
Посвідчення водія є у вас біля себе, нема?
поїхав. Як як?
Посвідчення водія є?
Та є, певно, що є.
Ну, то показують.
Показуйте.
Що, Вань?
Хлопці, не показується.
А не показують.
Ні.
Не знаю, ну сто тридцять їде,
То буде друге.
Беріть машину, які питання.
та ще не їли нічого.
Та ми її брати не будемо. Зараз евакуатор приїде, треба буде.
Ну. Ну, які питання, хлопці?
Є ще варіант такий, що подзвонити до когось тверезо, щоб твереза людина
Ну,
Щоб,
Є
забрала.
Щоб машина,
маши, щоб
донька.
машина на
машину за...
Ну так,
Слухай, мужик,
штрафплощадці не
ну, ну що
я тобі
було просто.
ви, що ви...
по-чесному кажу, донька є, ну, десь приїхала, хлопці, я чесно кажу, ото
Набери чорна, запитай, він не знає.
Та я чесно кажу, що бухати за
що
У мене нема, у мене чорна, давай.
рулем не треба.
я не бухаю, просто треба три літри бензину заправити, аби я доїхав до Соколівки.
Ну трошки так сіє. Десь на, десь на, ну скажу так на око, один, один і шість проміля десь так.
Ви не думайте, що номера, що,
Десь так буде.
Може більше.
ні, але б ви домахали, що я думаю, що там Р С, думаєте,
Може більше.
Та не ми на номера, за номера не домахуємося.
закарпатські номера, думаєте, та я соколівський чоловік, я здесь живу, хлопці, сім
Та це добре.
Слухай, давай, бери його, щось
кілометрів.
Це добре.
робимо. Цю машину на заправку загнати, аби нічого не це.
Та й даю ще, могоричі хочете, даю ще сотку.
Говорить. Шановний, сідайте в службовий автомобіль.
Як?
Як? В службовий автомобіль сідайте.
Ага. Я вже раз мов таке у дев'яносто сьомому році, що я е, заплатив, та й потім прийшов на, на суд, та й платив штраф. Ні, цей раз не пройде. Так, коротше, ще довго це треба? Цю кінозйомку вам знімати. Вам ще кілька таких клієнтів знайти.
Тут уже нанотехнології вже немає лентів.
Буде вже?
Вже без лентів.
Ну, ну. Так, а ну, е, коли маємо...
Ой, лиш не йдіть до апарата і там не дихайте,
Чекай, не трогай.
Ні, я лиш, я лиш палець поклав.
тому що він ще довше буде.
До столика, стерильний столик.
Е, кілько ви казали, кілько, кілько має бути е,
Я вас просила там присісти.
нуль два.
нуль два.
Ніскільки не має бути.
Я хочу вийти, аби було нуль два проміля.
На по заказу.
Зараз я вам зроблю.
По заказу.
Покажіть.
Усі цілі, цілих нуль два. Прошу сідати.
Та кілько світ. Хлопці, то жінка зараз.
Дочка чи жінка?
Та дочка тут, а жінка вдома. Та зараз про... де чоловік пропав, та у вас <laughs> розик дасть.
Вам легше ви скажете, що з дочком.
Слухай, кілько ще знімати.
Та тут все не піде, тут все виріжеться.
Я?
Так, лише сам результат.
Знаєш, я щось тобі скажу.
Кажіть.
Як тільки там штраф має мене оштрафувати.
Тому що то лише достатньо на мене дихнуло,
Мінімальний три чотириста.
Ні, дві
Кіко?
то вже було, не зробило.
тисячі п'ятсот п'ятдесят до трьох тисяч чотириста або
три чотириста, мінімальний.
Мало, мало.
мінімум, або від півроку до року позбавлення.
Мінімалка.
Піксу дати вам?
Скільки?
Пік.
Що п'ять?
Зелені дати тепер.
Нащо?
Та дев'яносто дев'ята скільки коштує, чоловік.
Штрафу.
Нам?
Так.
А ми не штрафуємо.
А.
Ми слідкуємо за
Дотриманням
Встановленому законом
Це
закону.
порядку.
питання.
Вийдете в суд, дадуть вам.
Я вже був.
І інспектора.
У дев'яносто другому році.
І інспектора тут.
Це вже, це вже фіксує, це вже частина друга, чи
Треба пам'ятати
Ні, чекай. У дев'яносто другому році мене теж штрафували. Я був у суді, суд, де другий астроном був раніше.
Так.
Був там.
Був, був.
Бельмега був такий суддя.
Був.
Був Верховецький.
Так.
Знаєш?
Знаю. Порішали з ним?
Рішали.
Так.
Скільки війшло.
Ну, не секрет.
Це мої проблеми.
Ну, не секрет, так, що ми знали.
Мої проблеми.
Ну, навіть камеру.
Але перейшов.
Ну, навіть камеру виключив просто.
А ви? А ви? Так, куди? Сюди, сюди.
І то сильно.
Кілько є?
Зараз я покажу, скільки є.
Я дивлюсь. Ну, ребята.
Ну, два і п'ять.
Ребята, всі смазали, всі смазали.
Це що? Це що, багато?